Щоб виготовити цей глиняний стакан, спочатку треба приготувати глину, потім саме виготовити його на гончарному колі, тобто зліпити. Потім він тиждень приблизно буде сохнути. Після цього його треба випалити перший раз, але це ще не все. Мене звати Сергій Горбань, я гончар, займаюся гончарством вже більше 10 років. І зараз відповім на запитання, що стосуються нашої професії. Що робить гончар? Ну, якби мене спитали, що раніше робив гончар, я би, звичайно, сказав, що гончар працює з глиною, працює на гончарному колі і робить якісь вироби. Але сучасний гончар, він робить набагато більше. Набагато більше часу, ніж за гончарним колом, сучасний гончар проводить біля комп'ютера, біля свого телефону, викладує фоточки, відосики, спілкується з своїми клієнтами, поціновувачами його роботи і створює навколо своєї професії таку ауру спілкування, ауру такої допомоги людям, тому що гончари зараз не тільки ліплять свої роботи, вони також проводять майстер-класи, вони проводять якісь заходи, читають лекції і надихають людей на творчість, я би так сказав. Ну, принаймні я так працюю. Інше питання, друге. Гончарні вироби можна створювати тільки з глини? Питання цікаве, <laughs> бо звісно, що гончар, він ліпить з глини. Можливо, зараз або є, або з'являться якісь матеріали, які замінюють глину, але я з такими матеріалами ще не стикався. Я не знаю, чи можуть вони бути конкурентно здатні щодо порівняння з глиною. Можливо, щось таке є, але я не бачив. Скільки глини необхідно для глечика, чашки та де її взяти? Зазвичай глину, яка може бути використана для того, щоб зліпити щось корисне, вона незвичайна, вона продається в спеціальних магазинах, майстернях або на заводах, які цю глину не тільки видобувають, а ще й переробляють. Тобто глина – це не просто викопана земля.
але особлива. Це ще матеріал, який певним чином підготовлений. Тобто глину треба подрібнити, очистити, змочити водою, дуже добре пром'яти. Це такий певний процес. Навіть в давні часи підготовкою глини і ліпленням з глини займалися різні люди, тому що це великий шмат роботи. Якщо гончар буде і видобувати глину, і одночасно з нею щось робити, то це буде дуже важко і непродуктивно. Тому глину можна купити, це не складно. В інтернеті можна знайти майстерні, які вам з радістю її продадуть. Глини для глечика необхідно, ну, наприклад, десь грам 500-1,5 кілограма, в залежності від розміру. Для чашки потрібно грам 350-500, якщо з ручкою, наприклад. От, приблизно така кількість. Наступне питання. Як працювати на гончарному колі? <laughs> Ну, зараз спробую відповісти. Ну, сучасні гончарні кола, вони електричні зазвичай. Тобто там не треба мотиляти ногою, розкручувати його. Ви тиснете на педальку, і у вас починає крутитися таке коло, на яке ви кладете гончарну глину, змочуєте руки і починаєте її центрувати спочатку, потім проминати, піднімаючи, опускаючи. Я називаю це подружитися з глиною. Потім ви починаєте робити те, що я називаю зародиш глиняний такий. Тобто він вже має певні ознаки роботи, яку ви робите. Це вже не просто шматочок округлої форми, а це вже щось, що має всередині пустоту. І з цього починається зріст самої роботи. Я кажу своїм учням, що робота гончара – це наче народження виробу. Тобто воно повинно пройти певні стадії розвитку, як у людей. Спочатку знайомство, потім спілкування, потім з'являється щось на кшталт зародиша, потім він росте, розвивається, і нарешті у нас з'являється якийсь виріб. Щоб це побачити, наочно можна подивитися в Ютубі, багато роликів є на цю тему, або, що ще краще, завітати до найближчої до вас гончарної майстерні. Скільки часу необхідно на виготовлення, наприклад, глиняного стакану? Ось у нас з вами глиняний стакан. Щоб виготовити цей глиняний стакан, Спочатку треба приготувати глину, потім саме виготовити його на гончарному колі, тобто зліпити. Потім він десь тиждень приблизно буде сохнути. Після цього його треба випалити перший раз. Перший раз ми випалюємо на температуру 950 градусів. Це називається утільний випал. Утіль – це слово греческе і означає корисний. Тобто утилізувати – це значить окориснити. Тобто цей стакан вже можна використовувати. Після першого випалу він вже не розмокне від води. Але це ще не все. Його ще треба покрити поливою і випалити ще раз, вже на глазур. І от після цього це буде вже виріб. Кожен випал займає від однієї доби до кілька діб, в залежності від того, яка це піч. Велика піч, вона холоне довше, одну, дві, три доби. А маленька піч, невеличка, вона може вже розкриватися на другий день. Тобто одна доба і випал закінчено. Саме створення на гончарному колі цього стакана, воно може займати менше хвилини. Щоб здивувати гостей, я іноді роблю такий стаканчик за 10 секунд, наприклад. Гості рахують до 10, я роблю стаканчик. Але це, звісно, не кожен стаканчик робиться за 10 секунд. Іноді щось не виходить, там треба робити певного розміру, підганяючи якісь пропорції, і тоді це може зайняти кілька хвилин. Якщо ви початківець, то ви можете і півгодини робити такий стакан, це нормально. Чи безпечно вживати їжу та напої з глиняних виробів? Це дуже добре питання, тому що це стосується нашого здоров'я і варто цікавитися, чого ви п'єте і їсте. Тому що можуть бути варіанти. Наприклад, що може бути небезпечним? Давайте одразу розкажу. По-перше, якщо у вас глина не покрита поливою, то вона має пористу структуру, і в цій пористій структурі все, що ви наливаєте в цей посуд, воно всмоктується. Наприклад, ви там борща налили, да? Або кави, і відставили на кілька днів. Все це всмокталося, ви не можете з пористої структури все це вимити добряче, там щось лишається в цих порах. І в цих порах, це, можна так сказати, дуже гарне місце для росту бактерій, грибків, якоїсь інфекції. І якщо ви, наприклад, в непокритий поливою глиняний посуд нальєте, наприклад, каву або чай і залишите У приміщенні на там тиждень, наприклад, ви побачите, що там мох виросте вже. Розумієте? От, і він буде всередині цих пор. І коли ви будете вживати, навіть якщо ви добре вимиєте все це, ну, по-перше, всмоктуватися буде ще й моючий засіб, до речі. Да? От. І ви будете їсти і миючий засіб, і ті спори грибків, які там жили, і так далі, і тому подібне. От, чи можна взагалі користуватися таким посудом? Можна, але якщо його дезінфікувати кожен день. Наприклад, якщо ви з цієї чашки кожен день п'єте каву чи чай, заливаєте кип'ятком, можна сказати, да? Тобто вбиваєте кожного разу там нові якісь бактерії там, і спори, доглядаєте, не лишаєте мокрим, тобто сушите нормально виріб, кожен день обробляєте за допомогою кип'ятка, тоді, ну, це безпечно. Є такі варіанти кераміки, які вкриваються шаром або масла, або, наприклад, молока, потім в печі запікаються, і тоді ці пори частково забиваються цим горілим маслом або згорілим молоком, да, при температурі близько 350 градусів. Але ну, не можна таким чином забити пори повністю. От. І така кераміка, вона потребує певного догляду. Яка небезпека може вас чекати, якщо у вас посуд покритий глазур'ю? Тут інша небезпека. По-перше, треба бути впевненим, що ця глазурь, вона безпечна. Наприклад, ми користуємося безпечними фірмовими глазурями, які робляться на великому всесвітньо відомому концерні, який має всі сертифікати, і ми точно знаємо таким чином, що це безпечна полива. Якщо полива ну, якась незрозумілого походження, то тут треба бути дуже обережним. І є тест, який може трошки допомогти, але це, якщо посуд пройде цей тест, це ще не значить, що вона на 100% гарна. Якщо ви капнете сок лимона на поливу, і вона з часом, наприклад, ввечері ви налили там трошки там кілька краплів цього соку і лишили на всю ніч. А зранку ви побачили, що на цьому місці полива змінила свій колір, то це точно означає, що там є вільний свинець, наприклад. Це одна з найнебезпечніших ситуацій, коли полива вона погано була фритована, є вільний свинець, і коли кисла середа, з'являється у цьому посуду, то тоді от є така реакція, тобто цей свинець, він може в розчин переходити. От, і ви будете цей свинець куштувати. <laughs> Це не дуже добре. От. Але я вам скажу, що зараз усі гончари зазвичай використовують, як і ми, нормальні фірмові поливи. З них дуже безпечно пити, їсти. І взагалі я фанат саме полив'яних виробів, тому що вони гарно відмиваються, вони на 100% нічого не всмоктують в себе, і можна тут нічого не боятися. Інше запитання. Яким був найважчий виріб, що ви створили? Ну, для мене це була ванна. Причому ми робили не одну таку ванну, їх вже, ну, певна кількість. Вона діаметром більше, ніж 1,5 метри. І важить вона приблизно 250 кілограмів. Щоб її перенести, ми зазвичай робимо це вп'ятером або вшестером. За допомогою мотузок переносимо такі важкі вироби. Коли глиняний виріб стає керамікою? Глиняний виріб стає керамікою тоді, коли він пройшов випал. От я казав, що перший випал називається утільним. Тобто виріб стає корисним. Він стає керамікою і можна вже користуватися після випалу. Чи може гончар виготовляти цеглу для будівництва? Може, але це все одно, що мікроскопом забивати цвяхи. Краще, щоб гончар <laughs> робив вироби, а не цеглину. Бо навіть найдорожча цегла ручної роботи, вона коштує, ну, нехай 35 гривень за штуку, нехай 100 гривень за штуку. А з цієї кількості глини гончар може виготовити вазу вартістю, ну, там, 1500 гривень, наприклад. Тому <laughs> не бачу сенсу займатися виготовленням цеглини. Як змінилася гончарна справа за останні 200 років? О, ну, я можу на своєму прикладі тільки за останні 30 років <laughs> казати. За останні 200 років, ну, дивіться, з одного боку, наче нічого й не змінилося. Гончар як працював на гончарному колі, так і працює, як робив все з глиною, так і робив, і робить зараз. Але якісь дрібниці, ну, вони, звичайно, змінилися. Наприклад, раніше гончари використовували для випалу тільки дрова або вугілля.
Зараз ми можемо використовувати газ, можемо використовувати електрику, і випал став більш таким управляємим процесом. Тобто їм легше стало керувати. Якщо у вас піч, наприклад, електрична, то так же само просто користуватися піччю, як і пральною машинкою. Ви просто загружаєте піч, натискаєте кнопку «Пуск» і йдете собі спати, а піч за вас працює. Вимірювання температури теж стало набагато точнішим і керованішим, тому що, наприклад, раніше там і 200, і 150, і навіть 50 років назад температуру оцінювали, таким цілим набором засобів. Наприклад, спочатку, коли температура ще не дуже висока, просто дивилися, як іде пар з труби. Як пішов пар з труби, то це ще низька температура. Руку всовували в піч, і до градусів там 100-150 можна було просто на дотик от відчувати, яка там температура. Можна, не обов'язково навіть торкатися предметів, просто от яке повітря можна було оцінювати. До речі, є такий цікавий момент, що коли температура росте і стає вже більше 200-300 градусів, то навпаки ви можете на довший час засунути туди руку. От на 150 градусів ви так от тільки раз, раз і все. А якщо там градусів 300, то здається, що можна надовше лишитись. Чому? Тому що повітря вже починає бути сухим. Спочатку волога випаровується, і є таке враження при рості температури, що наче температура впала. Ви не відчуваєте от цієї температури. От. Потім, коли температура росла ще більше, то температуру оцінювали на плівок. Тобто людина, гончар, відкривала дверцята, туди плювала, і по тому, як шипить, вона могла уявити, яка там температура. Коли вона ще більше становиться, тоді можна оцінювати температуру по тому, як загорається там якась щепочка. Туди щепочку ми встромляємо, чи одразу вона загорілася, чи через деякий час. І кожен гончар пристрілювався до своєї печі і знав вже так приблизно, яка там температура. Звичайно, що це було не градуси Цельсія, а це така відносна величина, тобто там загорається, не загорається, коли загорається, там, яка. Тому що сосна загорається раніше, дуб пізніше. Тобто можна було, спостерігаючи за такими ефектами, розуміти, як росте температура і чи росте вона взагалі. А потім вже після 500 градусів починає кераміка світитися, і можна вже наочно бачити по кольору, з яким світиться ця кераміка, можна уявити собі, яка температура.
Але це все приблизно так. Такий гончар, який вже має багато досвіду, він може, ну, з точністю 10-20 градусів може оцінити температуру в печі. А це вже достатньо для випалу. От. Крім того, круги стали електричні, з'явилися якісь розкаточні станки, якісь допоміжні засоби, якісь матеріали нові, цікаві, там, пластик і так далі, для інструментів. Ну, тому життя не стоїть на місці, і гончарна справа також розвивається. Ну і ще гончарі стали ще тіктокерами, <laughs> СММщиками, бо треба ще спілкуватися з людьми. Які давні назви гончарних виробів відомі у наші дні? О, у мене є цілий словничок таких назв. Ну, дивіться, горнятко, всі знають, що це горнятко, це така невеличка посудинка, з якої зазвичай п'ють каву. Да? От, усі знають, що таке горщик, що таке макитра, що таке глечик. Ці назви, вони не змінилися, і багато хто їх знає і зараз. Гончарною справою можна займатися у квартирі. Це питання. Так, можна. Я саме з цього і починав. Тобто у спальні я встановив гончарне коло і працював. Ну, але при цьому треба бути дуже охайним, дуже багато часу приділяти прибиранню, тому що від гончарства дуже багато пилу, багато грязюки, яку, якщо не прибирати, то буде квартира дуже-дуже запачкана. Але це нехай вас не зупиняє, все одно займайтесь у своїх квартирах. Де навчитись гончарній справі? Ну, зараз з цим стало дуже добре. Тобто ви можете займатися за допомогою Ютубу, ви можете навчатися в гончарних майстернях, це найкраще. Приходити до гончарів і вчитися у них. От. А найголовніше – це своя майстерня, це свій досвід. Тобто, якщо ви просто будете дивитися ютубчик і будете приходити там раз на місяць у гончарну майстерню до когось, то ви, ну, можна так сказати, будете теоретиком таким. Якщо ви вже вирішили навчатися, робіть своїми руками або купуйте гончарне коло, глину і ліпіть. Чим вирізняється українське гончарство?
Ой, ну, знаєте, я коли почав займатися гончарством, то я побачив, що на усіх континентах, у всіх культурах гончарні вироби дуже похожі друг на друга. Мало того, у мене виникла така теорія, що глина – це такий, наче перший інтернет, який поєднував людей на континентах. Тобто матеріал має певні властивості, і з нього, а у людей є певні потреби. І коли люди хотіли свої потреби задовільнити, використовуючи цей матеріал, вони приходили до одного і того ж висновку, що форма сосуда для того, щоб щось зварити, вона має бути такою, що сосуд для переноски рідини, він має бути теж певної форми, певного розміру. І розмальовували зазвичай теж глиною по глині, тому все дуже схоже. І це людей наче поєднувало і розвивало їх мізок у одному й тому ж напрямку. Тобто це якась, ну, наче культура формувала культуру. Тобто взаємодія з одним і тим же матеріалом для одних і тих же цілей, вона формувала наче одну і ту ж мову взаємодії між матеріалом і людьми. От. Тому усі культури, усі гончарні вироби, вони дуже схожі, але одночасно і відрізняються. У тому числі і в межах однієї країни, наприклад, України. Я пам'ятаю, як я приїхав з виставкою у Львов, і мені одразу сказали: о, видно, що ви приїхали там з Дніпропетровщини. Я кажу: а як це може? <laughs> Я наче не рахував, що я такий там український народний гончар, такий, що роблю там тільки народну кераміку. І мені пояснили, кажуть, ну от бачите, ось там в музеї одразу, оце там Полісся, це там Західна Україна, це там Косів, там от, там те. А ваша кераміка ось така ось там. І ви на неї дуже схожі, і ви такий самий. <laughs> Тобто я не намагався, але воно так вийшло. Правда чи брехня? Гончарство суто чоловіче заняття. Брехня. <laughs> Дуже багато жінок зараз займається гончарством, і можна так сказати, що навіть і більше, ніж чоловіків. До речі, є така думка, що ця професія виникла, ну, більше як жіноча професія, тому що чоловіки більше були там десь на полюванні, а жінки в цей час виробляли горщики.
Глина та гончарна маса не одне і те ж саме. Ну, можна, да, так сказати, що глина – це сир'йо, а гончарна маса – це вже підготовлена глина, і тоді з неї вже можна ліпити. Ну, у всякому разі, ми так кажемо, що гончарна маса – це, але по-простому називаємо її глиною. Кожен регіон України має свої традиції розпису гончарних виробів. Саме так. У кожного регіону є свої якісь традиції, є своя якась історія, і це дуже цікава тема. Українському гончарству більше 3,5 тисяч років. Якщо вважати, що трипільці були нашими пращурами, то українському гончарству вже 6 тисяч років, <laughs> насправді. Так, що робить гончар? Це вже було. Дякую вам за увагу. Займайтеся гончарством.